Друзі, привіт! Розкажу вам історію, яка була ось недавно, пару днів тому назад. Дзвонить до мене підписник і каже: «Бодь, потрібно відрегулювати клапана. Автомобіль тільки купив, і власник попередив, що там якісь шайби пиляні, точені і тому подібне, підганялись зазори». Я кажу: без проблем, приїжджай. Приїжджає він до мене, яке ж у мене було здивування, коли я почав регулювати клапана, а там всі вісім шайб, всі пиляні, точені, дивіться, ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Всі вісім шайб сточені. Бачите? Ось така ситуація. Все відрегулювали, поставили нормальні шайби. От, От щоб ви розуміли, ось тут, наприклад, розмір шайби три шістдесят п'ять в цьому углу, тут три шістдесят, тут три п'ятдесят п'ять, тут три шістдесят два, тут взагалі три сімдесят. Як ви думаєте, як цей двигун буде працювати? Даже, бачите, видно. Ось. Тому буває і таке. Друзі, майстри, не жалійте коштів, купіть шайби в розмір, які потрібні, і зробіть людям нормальну регулювання. Ці шайби ми відправляємо ось сюди в колекцію. У мене тут уже, дивіться, скільки назбиралось. Так що, яку, якщо комусь потрібно пиляні шайби доопрацьовані, то, будь ласка, є у наявності, відправляємо. Всім добра!